Хто найкрутіша людина в історії? Майкл Малой. Малой був безпритульним алкоголіком. П'ятеро чоловіків оформили на нього поліси страхування життя і намагались споїти хлопаку до смерті, надавши йому безлімітний доступ до алкоголю в барі, який належав одному з них, щоб потім отримати гроші від страхової компанії. Це не спрацювало, і вони почали підливати йому в напої антифриз, потім скипидар, транквілізатор для коней і зрештою щурячу отруту. Ніщо з цього не зашкодило Маллою. Тоді чоловіки спробували нагодувати його сирими устрицями з метиловим спиртом і отруєними зіпсованими бутербродами з сардиною, начиненими гвістками для килимів. Знову ж таки, жоден з цих способів не спрацював, тому вони дочекались, поки він однієї ночі не знепритомніє від алкоголю, а потім витягли його на вулицю і залишили на морозі мінус двадцять шість градусів Цельсія, виливши перед тим на чоловіка двадцять літрів води для надійності. Наступного дня Малой зайшов до бару і замовив ще випити. Тоді товариство переїхало його машиною на швидкості сімдесят кілометрів на годину. Це призвело до того, що він кілька тижнів провів у лікарні, але знову ж таки не склеїв ласти. Зрештою, їм вдалося реалізувати свої злочинні наміри, вставивши газову трубку йому в горло і протягом години накачуючи його газом. Згодом учасників змови визнали винними в вбивстві, не в останню чергу завдяки славі витривалості Маллоя, а чотирьох з них засудили до смертної кари. Вітольд Пілецький. Він проник до Аушвіцу, щоб довести західним союзникам, що Голокост – це реальність, організував там рух опору, втік, а потім став учасником Варшавського повстання. Капітан Божевільний Джек Черчилль, професійний солдат Другої світової війни, який йшов у бій з клеймором, луком і стрілами, а іноді з волинкою, і все це в його руках ставало дуже ефективним. Дашрат Манчхі. Коли в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році його дружина померла від травм, отриманих внаслідок падіння з гори, і через те, що та ж сама гора перешкоджала вчасному доїзду до найближчої лікарні, він вирішив прокласти шлях довжиною сто десять метрів, шириною дев'ять і один метра і глибиною сім і сім метра через гірський хребет, використовуючи лише молоток і зубило. Після двадцяти двох років роботи Дашратх скоротив відстань між секторами А три і Вазірганж в окрузі Гайя з п'ятдесяти п'яти кілометрів до п'ятнадцяти. Адріан Картон Девіарт з Вікіпедії. Він був учасником Англо-Бурської війни, Першої світової війни та Другої світової війни. Був поранений в обличчя, голову, живіт, щиколотку, ногу, стегно і вухо. Осліп на ліве око. Пережив дві авіакатастрофи. Прорив тунель з табору військовополонених і відрубав собі пальці, коли лікар відмовився їх ампутувати. Описуючи свій досвід у Першій світовій війні, він зазначив: відверто кажучи, я насолоджувався війною.
Жюлі Добіньї, все життя якої схоже на вигадку. Оперна співачка і блискуча фехтувальниця, яка навмисне дратувала королівських кавалерів, перевдягаючись в чоловіка. Виграла всі дуелі, вбивши при цьому кількох супротивників. Двічі була засуджена до смертної кари, але щоразу отримувала помилування від короля. А ще вона вдерлась до монастиря, щоб визволити свою подругу, і підпалила його, коли втікала. Джеймс Гаррісон врятував два з половиною мільйони немовлят завдяки донорству крові. Він здавав кров щотижня протягом шістдесяти років. Зі статті в Вікіпедії. Джеймс Крістофер Гаррісон, також відомий як людина із золотою рукою, є донором плазми крові з Австралії. Його плазма містить антитіла проти резус-конфлікту, що використовуються для створення ліків від цієї хвороби. Він був одним із донорів, що заснували резус-програму Нового Південного Уельсу, і регулярно здавав кров, поки одинадцятого травня дві тисячі вісімнадцятого року не зробив свою тисяча сто сімдесят третю донацію. Останню, оскільки австралійське законодавство забороняє донорство крові особам старшим вісімдесяти одного року. Рауль Валенберг – шведський бізнесмен і дипломат, який врятував тисячі євреїв в окупованій нацистами Угорщині в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Він придбав тридцять дві будівлі і оголосив їх власністю Швеції, щоб розмістити там євреїв і уберегти від переслідувань. Він також видав тисячі захисних паспортів, які насправді не були легальними, але виглядали достатньо офіційно, щоб їх прийняли нацистські солдати. Чувак був просто неймовірний. Як щодо жінки, українка, яку, як завжди, намагаються приписати собі росіяни, хоча вона народилась на Київщині. Під час Другої світової війни вона знищила триста дев'ять нацистських солдатів, у тому числі їхніх найкращих снайперів. Її ім'я Людмила Павличенко. Річард Френсіс Бертон володів двадцяти дев'ятьма мовами, переклав Камасутру. Єдиний немусульманин, який здійснив хадж і переодягненим потрапив до святині Мекки під страхом смертної кари, якщо його викриють. Вмів читати Коран настільки досконало, що інші мусульмани вважали його вчителем. Знайшов витік Нілу разом зі Спіком. Написав і переклав величезну кількість книг. Перший європеєць, який побачив озеро Танганьїка. Експерт і автор наукових статей про людську поведінку, сексуальність, фехтування, сокільництво та етнографію. Дійсно, один з найвидатніших людей, які коли-небудь жили і про яких ми знаємо.
Рой Бенавідес – солдат, який вистрибнув з гелікоптера, вбив кількох чуваків, отримав ножове поранення, зловив кілька куль, потрапив під вибух гранати, врятував людей, які розбились на гелікоптері, з якого він вистрибнув, після чого поклав ще кількох чуваків, отримав ще кілька куль, а потім вбив хлопця в рукопашній сутичці після того, як його поранили ножем. Гальваріно. Йому відрубали обидві руки після того, як він потрапив в полон до конкістадорів. Прикріпивши два ножі до рук, він очолив рух опору проти іспанців, використовуючи леза для ведення бою. Вайолет Джессоп пережила затоплення як Титаніка в тисяча дев'ятсот дванадцятому році, так і його сестринського корабля Британіка в тисяча дев'ятсот шістнадцятому році, а також була на борту старшого з трьох сестринських кораблів Олімпіка, коли він зіткнувся з британським військовим кораблем Хоук в тисяча дев'ятсот одинадцятому році. Пекельний послужний список. Джонас Солк. Чоловік створив вакцину від поліомієліту, а потім відмовився її патентувати, щоб препарат можна було виготовляти якомога швидше і дешевше для всіх. Одноосібно зробив залізну легеню неактуальною. Райнгольд Меснер був першою людиною, яка піднялась на всі чотирнадцять восьмитисячників, зробивши це без допоміжного кисню. Меснер першим перетнув Антарктиду та Гренландію без снігоходів та собачих упряжок, а також самотужки подолав пустелю Гобі. Він вважається найвидатнішим альпіністом усіх часів і народів. Сімо Хайха – фінський снайпер часів Зимової війни, на рахунку якого понад п'ятсот підтверджених вбивств радянських солдатів. Це зробило його найсмертоноснішим снайпером в історії. За його чудову влучність і непомітність він отримав прізвисько «Біла смерть». Чен Ісао – китаянка, яка народилась в злиднях, а згодом стала капітанкою піратського флоту, настільки великого і потужного, що навіть військово-морський флот не зміг її зупинити. Уряду довелося оголосити всім піратам амністію, щоб вони припинили тероризувати ціле море. На отримані прибутки вона відкрила гральний зал і доживала свій вік у розкоші. У Цзетянь – єдина жінка-імператорка в історії Китаю, пройшла неймовірний шлях від черниці до конкубіни. Потім стала дружиною імператора, а згодом імператрицею. Китайська придворна драма – це якесь божевілля. Касій Марцел Клей. Цей чоловік недоотримав належної пошани, хоча допоміг США придбати Аляску. Також він був прихильником аболіціонізму на півдні, і це так розлютило його сучасників, що Кассія викликали на дуель сорок разів.
І всі сорок разів він вигравав. Його неодноразово намагались прикінчити, але він завжди давав відсіч і ледь не відправив на той світ одного з вбивць. Цей чоловік також змусив тодішнього президента Лінкольна підписати прокламацію про визволення рабів раніше, ніж той хотів. Було ще багато чого, однак знадобилось би чимало часу, щоб описати всі його круті вчинки. Клеопатра досягла чимало, будучи найбагатшою жінкою в світі свого часу. Жінкою, яка керувала житницею світу і мала дітей від двох наймогутніших чоловіків тогочасності. Вона позбулась своїх суперників, в тому числі рідних братів і сестер, перш ніж вони змогли вбити її саму. Перебудувала єгипетську економіку так, що вона приносила користь більшості людей. Використовувала політику і видовища, щоб завоювати любов свого народу, володіла сімома мовами. Коли зрозуміла, що їй загрожує поразка, вирішила накласти на себе руки, замість того, щоб стати трофейною здобиччю, яку пронесуть по Риму. Клеопатра – це жінка-бос. Сер Ніколас Вінтон врятував шістсот шістдесят дев'ять єврейських дітей від концтаборів, фальсифікуючи записи, організовуючи перевезення та знаходячи сім'ї, в яких їх можна було розмістити. Він майже нікому не розповідав про те, що зробив, а коли чоловіка запитували про його героїчні вчинки, він казав, що лише шкодує про те, що не зміг врятувати більше. Майор Елісон Дегбі Татем Вортер, також відомий як чувак, що прийшов на Другу світову з парасолькою, навчив своїх людей користуватись сурмами, бо знав, що радіостанції не завжди надійні. Постійно носив із собою парасольку, бо мав проблеми із запам'ятовуванням паролів. Він вирішив, що його й без того запам'ятають як бісового дурня англійця, який йде в бій із парасолькою. Взяв у полон понад сто п'ятдесят німецьких солдатів, носив бордовий берет замість каски і ходив під шквальним артилерійським вогнем, розмахуючи парасолькою. Вивів з ладу німецьку бронемашину, просунувши свою парасольку в оглядову щілину машини і тиснувши нею водієві в око. Прийшов на допомогу капелану, який намагався допомогти пораненим солдатам, і сказав: «Не бійтесь куль, у мене є парасолька», і супроводжував під нею усіх поранених з поля бою. Коли він отримав осколкове поранення, рації не працювали, тож майор вигукнув: «Немає набоїв, Боже, бережи короля», і здався в полон. Однак згодом втік через вікно, змайструвавши компас гудзиків своєї уніформи. Врятував сто п'ятдесят солдатів-втікачів, зробив багато іншого і повернувся додому живим. Чувак – абсолютна легенда. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам, спонсорам на Ютубі та BuyMeACoffee за фінансову підтримку. А хто, на вашу думку, є найкрутішою людиною в історії? Напишіть в коментарях.